Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Так мені Боже допоможи.
Е, Шановні депутати, шановні запрошені, значить, присяга головою прийнята. Відповідності до чинного законодавства, я, голова територіальної комісії, передаю йому право подальше ведення сесії. Приймається? Шановні депутати, я би хотів би виразити дяку, тобто подяку е, апарату міської ради за надану е, комісії допомогу під час виборчого процесу. Також хотів би відмітити про е, добросовісність і професіоналізм, так, працівників внутрішніх справ міського управління міліції при виконанні своїх обов'язків під час виборчого процесу. Подякуємо їм.